Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по моїм рецептам. Будь ласка, заходьте частіше, коментуйте, ставляйте вподобайку і готуйте. У мене дуже багато цікавих і смачних страв на каналі. А напередодні великого свята Пасхи я б хотіла поділитись з вами рецептом своєї шоколадної паски. Ось я вже підігріла молочко, вкинула сюди дріжджі. У мене десь тут сто сімдесят п'ять мілілітрів молока і п'ятнадцять грам дріжджів. І зараз ми додамо сюди шістдесят п'ять грам цукру, розмішаємо. І це в нас буде опара. Зараз ще додамо борошно. Так, дріжджі наші вже розходяться. Дуже смачна ця пасочка шоколадна, її дуже люблять дітки і дорослі. Так що рекомендую приготувати. Зараз подивимось, яка вона в нас вийде сьогодні. Так, додаємо столову ложку борошна. Обов'язково просіємо. Розмішуємо. І так, розмішали. І зараз ставимо, нехай воно постоїть, щоб підійшла опара. А ми будемо готувати інші інгредієнти. І так, зараз будемо місити тісто. Так, не забудемо дрібку солі, розтоплене масло, десь тридцять грам. Так, що, ой, що в нас тут? Олійка, це двадцять п'ять мілілітрів. Так, одне яйце, цедра апельсину, пів столової ложки, Так, тепер я вже просіяла борошно. Зараз ми так розмішаємо. І двадцять грам какао. Пасочка у нас буде ж шоколадна. Так, розмішуємо. І зараз сюди виливаємо опару. Так, розмішуємо. Так, тепер вінчик уже нам не потрібний. Будемо додавати борошно. Борошна нам потрібно десь триста п'ятдесят грам, будемо додавати його частинами. Мішаємо.
Так. Зараз зразу додамо родзинки, курагу і подрібнений шоколад. Борошно. І зараз будемо вимішувати тісто. І так, ми тісто виклали на коврик і будемо вимішувати. Багато муки сюди не потрібно, не треба його забивати, щоб тісто в нас було таке м'якеньке. Так, можна ручки змастити олійкою. Так. У нас ще борошно є, яке по рецепту. Так. Багато я додала родзинок. Ну, сюди потрібно десь сто п'ятдесят — двісті грам. Кусочки шоколаду. М-м, яка пасочка буде смачна. І так, тісто ми вже вимісили на пасочки. Ось таке воно вийшло в нас. Вже до рук не пристає. Зараз ми такий колобочок зробимо і Поставимо, нехай підходить. Десь на годинку, а може й на дві. Подивимось. Можливо, через годинку вже будемо формувати пасочки. Так. Ось так. І чекаємо. І так, після того, як тісто підійшло, я сформувала пасочки. Ось, виходить, три пасочки. І зараз ми залишимо десь на сорок-сорок п'ять хвилин, щоб вони також підійшли уже в формочках. Чекаємо. І так, пасочки наші в формах підійшли. Зараз ставимо в духовочку випікатись на температуру сто вісімдесят градусів, ну, десь хвилин сорок. Ну, це все залежить, у кого яка духовка. Будемо дивитись зубочисткою, перевіримо, коли вони будуть готові. Ставимо. А зараз приготуємо глазурь для наших пасочок. дві столові ложки сметани, чотири цукру і чотири столових ложечки зараз додамо какао. Ось какао наше. Так. І розмішуємо. Така в нас буде глазурь на пасочки. Так. Ось така. Ось такі три пасочки у нас получились шоколадні. Ви знаєте, я рекомендую вам спекти ці пасочки, тому що від них така смакова насолода, ну що просто, ну вони дуже смачні. Це, ну, як ви отримуєте таку насолоду від шоколаду, хто полюбляє, ось така насолода від цих пасочок. Якщо комусь треба більшу кількість, то удвойте. Рецепт я напишу в описі під відео, так що все подробно опишу і рекомендую вам приготувати ці пасочки. Ну, що я можу ще сказати? Зараз, мабуть, маленьку, саму маленьку спробуємо, яка вона в нас вийшла. А вам я говорю до побачення, до нових рецептів і смачного вам!